Я працював на батьківщині, тобто, ну, на підприємстві охранником. Приїхав кум з автоматом, каже: "На, все, йдемо воювати, грати войнушку". Ну і так почався мій ранок. У мене кум вже двічі, ну, АТО, він в 14-му був, потім з 18 по 19 був. І отак ми вступили до лав Збройних сил. Підняли всіх по тривозі і, типу, ну, їдемо, їдемо. Понабирали БК, понабирали коктейлі Молотова, і ми поїхали. Приїхали туди, я взяв кума, а кума мого Вікторович не послав з нами. У мене тоді машина на той час була зломана, в нього була Джилі, то, ну, китайська машина. Він каже: "На, кум, мою машину, їдь". Я приїхав, горку вже купив, ну, камуфляж. Як зараз пам'ятаю, приїжджаю, всі лежать, я приїжджаю на його машині, пачку парламента достаю, чик, автомат же ж, закурюю, тут Вікторович кричить: "Лягай". А я щось не знаю, його кумову машину так одігнав від всіх і на поле заїхав. Тупо, ну, на поле так і кинув. Полягали. <laughs> Давай носить, приїхали ж, був розвідбат 54-ї бригади. Ну, ми їм, типу, як номери обслуги були. Ну, самі ж зелені, самі нічого толком і не розуміли. Тобто, ну, я, ну, носили там ящики, їм джавеліни, та і всі. Стріляє десь стріляє. Ми ще, знаєте, як лежали отак, і друг друга ще толком, ну, хоч і Прилуцькі, хоч це, ну, десь там пересікалися, бачили друг друга. Я лежав, возле мене Серега Матвєєв був, його, ну, вже не стало в цьому році, кацапи вбили. І ми лежимо, і на нас дивиться, ну, отак через кущі, всі ж у балаклавах, всі ж ці, всі, ну. І ми не можемо поняти, я дивлюсь на нього, він дивиться на мене. Ну, кажу: "Ти хто?" А ми жили в общагі, то есть через комнату. А пересікались, ну, то есть, считай, не пересікалися. То він десь на завданні, то, ну, коли дивимося, а наше, ми лежимо друг у друга, ми не знаємо, хто то навіть, наче вічність була. Ну, воно непонятно, откуда воно стріляє, откуда воно що летить. Ці кричать: "Неси", ми несемо. Тобто, ці кричать: "Лягай", ми лягли. Тобто, ну, все, всім займалися, це 54-та бригада. Коли все, сказали в укриття, полягали ми в рів був, ну, до Удая вже такий уклон. І лежимо, гадаємо, дід Пилип у нас є, Микола. Їде танк, ну, танк їхав, ну, блін, метрів 15 від нас. Дід Пилип, кажу: "А чий це танк?" Та каже ж наш, а як же ж сюди чужий заїде? Коли він башеньку так повертає, тільки вум. <laughs> Оці машини, що стояли в ряду, всі, тупо, ну, всі одним хлубись.
І поняли, що не наш. Танк з'їхав в обрив, екіпаж його спешився і утік кудись. Ну, нам поступило, були в нас рації ці Бауфен, тобто китайські. Вони хреби вже були, тобто, ну, зв'язі в мене з Вікторовичем, ми не знали, що Вікторович вже то, ну, 300-й. Ну, ми побігли, типу, за ними, ну, шукати, де хто є. І вийшли ми аж на Краслянах. У нас там вже підібрала машина. Отак почався ранок. <laughs> Це приїхали вечором. Після цього всього нас з Краслян забрали. Кум питає: "А машина де?" Кажу: "Кум, є ще стільки ключів і техпаспорт у кармані. Ну, все. <laughs> Машини, кажу, нема. А оказується, що всі машини погоріли. На слідуючий ранок ми приїхали туди. Машина стоїть. Її покорочило, але вона вижила. Тут побігали ще, поїхали то на Крупичполе, постояли, посчитали, там, ну, свої були задачі. Після Крупичполя ми приїхали сюди, дали нам добу на збори. Ми зібралися, приїхали сюди, автобуси, і ми поїхали. У нас вже, ну, в мене було особисто навчальний центр, а у нас вже був Донбас. Учебка у нас вже була Курахове, Покров, ні, не Покровськ, Курахове, Покровськ. І вже ото, ну, вже ми з третьої переходили, ну, з лінії переходили вже в лінію нульову. Лисичанськ. Було, ми відбили штурмом село Спірне, місто Берестове. Тобто, ну, і потім я отримав поранення.